It is a very complex package for a complex time that Ukraine is facing.
Це комплексний пакет допомоги у важкі часи, який тепер переживає Україна. Він включає понад 40 конкретних адаптованих для України заходів у 13 ключових напрямках.
It includes over 40 specific measures in 13 key areas, all of which are meant to help Ukraine provide for its own security.
Мета допомоги – підтримати реформу у секторі безпеки і оборони України. Нині, приміром, ми активно працюємо над розробкою закону про засади національної безпеки та концепцією реформи СБУ.
The SBU draft a concept for reform together with our partners in the EU Advisory Mission.
Це відбувається разом з нашими партнерами з дорадчої місії ЄС. Ми сподіваємося, ця концепція буде ухвалена на найвищому рівні.
And we hope that that concept will be endorsed soon at the highest levels in Ukraine. With the help of volunteers and the Reforms Office in the Ministry of Defense, a lot of good projects have been launched that have improved the lives of soldiers immeasurably.
За допомогою волонтерів і Офісу реформ Міністерства оборони запущено дуже багато проєктів, що поліпшили умови військовослужбовців. Йдеться про логістику, медичне обслуговування, нову уніформу, реформу харчування.
In particular, I would think of logistics, of medical care, uniforms, food for the soldiers, and all of these projects and systemic reforms at the strategic level, because it's only through systemic reforms that Ukraine will reach the NATO standards that it aspires to reach.
Це дуже позитивні зміни, і ми їх схвалюємо. Але вони, на жаль, не є системною реформою. Ми зосереджуємося на тому, щоб Україні можна було допомогти системно, на стратегічному рівні. Бо лише системна реформа дасть Україні змогу вийти на стандарти НАТО, чого вона, власне, і прагне.
The NATO offices in Ukraine, both the NATO Liaison Office and the NATO Information and Documentation Center, have but now this document is being completely reviewed, as we understand, so that next year Ukraine can focus on the strategic priorities of reform and allies can assess Ukraine's progress on the track to becoming closer and more compatible with NATO.
Ще ніколи в двох офісах НАТО в Україні так потужно не працювали. Йдеться про сотні заходів, ухвалених ще починаючи від саміту у Уельсі у 2014 році. Крім того, готується потенційно дуже важливий документ, де буде прописано програму дій на наступний рік. Колись це обмежувалося переліком конкретних заходів за участі НАТО, насамперед маневрами та вишколами. Однак тепер ми все це переглядаємо. І наступного року Україна зможе зосередитися на стратегічних реформах, щоб запустити процес євроатлантичної інтеграції України, щоб вже через рік країни НАТО побачили, як Україна реально наблизилася до НАТО.
And here again, our advisors are engaged in that process to make the annual national program for next year something that can really boost Ukraine's Euro-Atlantic integration.